Доброго дня, шановні друзі! Я дуже рада сьогодні мати можливість поговорити з вами про соціальну сферу. Я знаю, що величезна кількість бізнесу дуже з великою недовірою ставиться до держави, воліє робити все самостійно, а напевно взагалі не розуміє або дуже мало розуміє, як в принципі соціальна сфера може бути партнером для бізнесу. Що корисного, окрім того, що є виплати, податки і всякі інші стягнення, може соціальна складова запропонувати бізнесу. Я хочу сьогодні, можливо, розкрити деякі деталі, зняти певні білі сторінки і показати, що кожна сфера в співпраці з державою може бути вигідна для бізнесу, і особливо наша соціальна сфера. Адже є дуже багато речей, дуже багато новацій, які ми за ці два з половиною роки почали втілювати, прагнемо втілювати, хочемо розвивати. І в мене якраз великі, велика надія на те, що це допоможе і українському бізнесу ставати сильнішим, розвиватися, зберігати свій людський капітал, адже в нас сьогодні з цим є певні труднощі. І взагалі будувати державу, в якій хочеться жити і в якій хочеться розвиватися і створювати родини. Тому е, сьогодні зупиню свою увагу на послугах, які ми пропонуємо для підтримки працівників, на ті нові ринки, які може освоювати бізнес і розвиватися в їх напрямках, і також про соціальну відповідальність бізнесу, що ми готові для цього зробити. Найперше, бюджет мого міністерства – це більше, ніж трильйон гривень. Це величезний бюджет і це ресурс, який ми спрямовуємо в регіони для людей на закупівлю різних послуг, цифрових, соціальних, адміністративних. Це величезний ресурс. І ним можна управляти по-різному, в тому числі в той спосіб, який би допомагав бізнесу створювати нові ринки і робити все, що в нас є, більш ефективним. Друге, переважна більшість цього ресурсу, та фактично весь, це сплата податків, власне, від бізнесу. І тому я би дуже хотіла, щоб кожен побачив, що ми намагаємося дуже ефективно і дуже раціонально витрачати ці ресурси. Так, щоб вони допомагали, так, щоб вони працювали на користь нашого суспільства. І я тут хочу навести декілька прикладів, яким чином ми вже змінили адміністрування в яких сферах і як ми ще плануємо це покращити. Найперше, майже два роки тому було об'єднано Фонд соціального страхування і Пенсійний фонд України. Що це нам дало? Ну, по-перше, я думаю, кожен з вас, хто відправляє своїх працівників на лікарняні, побачив, що в нас уже немає заборгованостей по лікарняних. Тому що оптимізація адміністративного ресурсу, а це було два мільярди в рік, дала нам можливість спрямувати ці кошти на власне покриття безпосередніх страхових виплат, тобто закриття лікарняних. Друге, я думаю, теж новація, яка мала би бути кращою. В кожного з вас в особистому пенсійному кабінеті як роботодавця є інформація про те, скільки часу хворіє ваш працівник. І це дозволяє краще управляти вашими процесами. Я знаю, що є ще питання з великою кількістю паперових лікарняних, але я впевнена, що з часом ми повністю зупинимо цю практику і, власне, зробимо ще більше сервісів, які будуть зручні саме для роботодавців. Другий приклад – це безпосередньо оптимізованого управління і те, як соціальна сфера може ем, змінювати поведінку людей. Сьогодні в Україні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, але ви знаєте, що величезна кількість з них не дуже спішить працевлаштовуватися. Ми мали програму в двадцять другому році, яка становила п'ятдесят сім мільярдів гривень на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І суть її була: кожній людині, яка внутрішньо переміщена, виплачуємо дві-три тисячі гривень без всяких умов. Це вроді невеликі гроші, як на людину, але насправді без умов виплата цих коштів просто не дозволяла або багатьох людей стримувала від того, щоб повертатись на ринок праці. В двадцять третьому році ми змінили цей підхід і прив'язали виплату для працездатних осіб такої допомоги до обов'язку шукати собі роботу або принаймні зареєструватись в службі зайнятості. Це дозволило, по-перше, оптимізувати ресурс, по-друге, вивести на ринок праці певну кількість працівників, які були вкрай необхідні для роботодавців, а по-третє, зберегти п'ятнадцять мільярдів в цьому році, які ми інвестували для тих же внутрішньо переміщених осіб, але вже встале рішення для купівлі їм житла за програмою «Є відновлення». десять тисяч родин в результаті оптимізації програми зможуть отримати житло. Це означає, що вони не вийдуть за кордон, це означає, що вони залишаться в Україні, і це означає, що, власне, кредитні зобов'язання, скажімо так, стимулюватимуть їх шукати відповідну роботу і залишатися на ринку праці. Ще є багато таких політик, які ми теж намагаємося сформувати в той спосіб, щоб кожна людина поверталась на ринок праці, щоб ми збільшили кількість платників податків в Україні і бізнесу було простіше, і загалом ми генерували більший дохід і були більш заможними і успішними. Наступне, що також є надзвичайно важливим, і про що я хочу, на що я хочу звернути вашу увагу, це накопичувальна пенсійна система. Відповідний законопроект вже опрацьовується всіма підрозділами в Кабінеті міністрів, різного роду міністерствами.
І я переконана, що на початку року ми внесемо його в Верховну Раду для ухвалення. Він є доступним для громадського обговорення, тому я дуже прошу знайомитися з цим законопроектом. Що воно, що цей законопроект, що ця новація є насамперед для бізнесу? Перше, для кожної людини, кожної з на-, кожного з нас, як просто людини, це можливість мати власний пенсійний рахунок і управляти своїми доходами на старість. Сьогодні в нас такої можливості нема. Друге, це колосальний внутрішній інвестиційний ресурс. В перший рік це приблизно чотириста-п'ятсот мільярдів гривень, які відповідні фонди спрямують в бізнес, в дешеві довгострокові кредити, тому що це гроші, які до-, довгий їх лі-, е, кр-, ліміт повернення. Ми сплачуємо, але отримуватимемо, коли досягнемо пенсійного віку шістдесят років. Тому це прогнозоване управління коштами, і воно може бути більш дешевим у випадку взаємодії з бізнесом. Третє. Я знаю, що одразу всі хвилюються, що це буде додаткове навантаження для роботодавців. Але ні, ми і про це теж подбали. три відсотки обов'язкових, які повинен сплачувати роботодавець, там один, два і три в кінцевому результаті, оптимізуються за рахунок П Д Ф О, за рахунок податків. Ще три відсотки ми будемо додавати як держава, якщо людина внесе свої додаткові кошти. Таким чином, ми залучимо в цей страховий ринок, в ринок пенсійного страхування, додатковий ресурс, принаймні три відсотки від кожної людини, і це вже дозволить нам те, що люди тримають сьогодні під подушками, по-перше, зробити працюючим ресурсом для нашого бізнесу, а по-друге, дати їм можливість зберігати ці гроші для майбутньої своєї старості. Далі. Як ми ще можемо підтримувати людський капітал? Тому що сьогодні працівників небагато, сьогодні в нас все більше людей дивиться в сторону того, як би виїхати за кордон і там облаштовувати своє життя. І на це є дуже багато різних причин. Тому нам всім сьогодні потрібно попрацювати над збереженням людського капіталу і його підтримкою. І також над наповненням ринку праці. Вже зараз ми працюємо над комплексним рішенням для жінок з дітьми, тому що демографічна ситуація є непростою, і нам потрібно говорити про те, щоб збільшувати кількість народження, щоб більша кількість сімей ухвалювала рішення про народження другої, третьої дитини. А в нас сьогодні рекордно низька кількість дітей, які народилися. В минулому році це всього двісті тисяч. І за такої далі е, тенденції наша старість, вона буде не забезпечена з дуже багатьох причин. Ну і сам формат існування держави так само буде під питанням.
Що ми зараз робимо? Ми вже запровадили послугу муніципальної няні, яка дозволить більшій кількості жінок повертатись на ринок праці, і розширили її формат. З нового року, я думаю, це можуть бути і невеликі приватні садочки, в яких ми таку послугу будемо закуповувати. Тобто це новий формат ринку. Крім того, зараз працюємо над тим, щоб стимулювати жінку, даючи їй різні опції для підтримки і отримання допомоги при народженні на дитину, повертатися до роботи швидше. Далі, працевлаштування людей з інвалідністю. Таких людей буде більше, таких людей вже сьогодні стає більше. І щоб ви розуміли, на жаль, з усіх трьох мільйонів людей, які сьогодні в нас з таким статусом є, тільки шістнадцять відсотків працюють. Тільки шістнадцять відсотків. Але насправді працювати можуть практично всі. Їх є набагато більше. Чому так відбувається? Тому що і стигма є, і, вон, і люди ці не готові працювати, і бар'єри у нас є, скажімо, з добором і таке інше. Але і роботодавці не завжди готові брати таких людей на роботу. Ми розробили цілий комплекс рішень підтримки роботодавців для працевлаштування осіб з інвалідністю. Це і облаштування робочого місця, це і е, супровід на робочому місці для таких людей, їх навчання і інші заходи, які дозволять роботодавцю розглядати такого працівника більш комфортним для себе працівником. І підтримка зайнятості людей літнього віку, які вже на пенсії. Це також ресурс, ми повинні про нього думати. І зараз ми працюємо над рішенням, щоб перше рішення вже є. Ті люди, які відкладають вихід на пенсію, отримають підвищення кратний відсоток до своєї пенсійної виплати. Але цього, як бачимо, недостатньо, небагато людей цим користаються, тому ми йдемо далі, ми опрацьовуємо рішення, як би оптимізувати податки, які сплачує працюючий пенсіонер, для того, щоб це навантаження, яке буде зменшене з роботодавця, було додатковим стимулом таких людей після пенсійного віку залишати в своїй системі і щоб вони далі продовжували працювати і генерувати дохід. Тим більше, що в них є вже відповідний досвід. Наступне – це те, що би я хотіла запропонувати як нові сфери. Нас майже ніхто не до кінця розуміє, що таке соціальні послуги. Сам закон про соціальні послуги був ухвалений тільки в кінці двадцятого року, і його розвиток припав на початок там війни. Тому в громадах таких послуг майже немає, але вони конче потрібні, і їх буде ставати більше. В нас все більше людей одиноких, які потребують догляду. Система доглядів, малих геріатричних будинків, підтриманого проживання – це все ринок, який ми запроваджуємо, відкритий ринок.
Ми вже в цьому році почали закуповувати послугу підтриманого проживання і малого геріатричного догляду для літніх людей і людей з інвалідністю внутрішньо переміщених. І оплата там на рівні ринкової. Тобто ми не платимо дуже низьку оплату, це вона вигідна. Але цей ринок треба розвивати. Я закликаю вас дивитися в цьому напрямку і працювати. Наступне, що я готова запропонувати, це абсолютно нова послуга – центри життєстійкості, психосоціальна підтримка для наших людей. І ми цю послугу також закуповуємо на ринку. В будь-яких громадських організаціях, фізичних осіб, підприєм-, підприємців чи інших надавачів такої соціальної послуги, які матимуть відповідно навчені команди. Наступна послуга нова – це відпочинок в санаторії, але як відпочинок? Оздоровлення з адаптацією і відновленням ветерана і членів його родини. Ми розуміємо, що ці працівники, які повертаються після війни, вони потребують, ну, зовсім іншого підходу. Вони є інші, ніж були до війни. І дуже часто, якщо ми не попрацюємо з родиною, якщо ми не допоможемо їм поговорити заново і перезаснувати їхні стосунки, то ті родини розпадуться, там може бути домашнє насилля, там може бути дуже багато того, що в подальшому і для суспільства буде поганим, ну і для роботодавців, в яких такі люди будуть працювати. Тому що якщо в родині немає злагоди, то, очевидно, у всіх сферах людина почуває себе не дуже комфортно. Ми розробили програму, вчимо фахівців, громади оплачують цю послугу, але в нас не вистачає закладів, які готові відкрити свої двері і навчити своїх фахівців працювати по стандарту для забезпечення цієї послуги. Тут важливо вивчити команду і зайти в реєстр надавачів соціальних послуг. Оздоровлення дітей. Завжди це було дуже така проста послуга. Конкурс, тендер, виграв хтось один, роздали путівки, і діти з вразливих сімей відпочивали десь в одному закритому гетто. Уже два роки підряд ми просто роздаємо батькам мічені гроші. Що це дає? Це дає можливість розвивати такий ринок, а це більше двохсот мільйонів гривень в рік, де дитячі табори, розвиток і оздоровлення дітей матимуть гарантоване щорічне фінансування з державного бюджету, якщо батьки такий заклад обирають. Будь ласка, гляньте і в цю сторону, тому що, на жаль, не виявилося жодного закладу сьогодні, які здатні прийняти дітей з інвалідністю. Ми готові платити за них більшу суму, але, але я не маю куди їх спрямувати. І це знову ж таки новий ринок. Реабілітація і протезування. Ринок протезування і доп- забезпечення допоміжних засобів реабілітації шість мільярдів гривень в цьому році. Я зняла всі бар'єри для всіх організацій, які завозять і продають щось за державний кошт, що є реабілітаційним засобом. Сьогодні це просто реєстрація в Держлікслужбі.
І все. Ми компенсуємо більше ста позицій для людей з інвалідністю, протипролежневі матраси, вертикалізуючі ліжка, подушки, милиці, палиці, підтримки для туалету, душу. Величезна кількість серійних товарів, які можна завозити, найкращої якості. І ми це, за це заплатимо. І також протезування, яке так само стає все більш функціональним, але там потрібно навчати працівників. В нас досі не було вищої освіти протезиста. Ми в цьому році вперше її запровадили, і вже є чотири заклади вищі, які готують таких працівників. Ми активно працюємо з фахівцями з-за кордону, бо просто не маємо ким навчати їх. Тому і цей напрямок так само є важливим, бо я впевнена, що за пару років ми станемо хабом для Східної Європи з протезування. Та кількість унікальних випадків, які в нас, на жаль, є сьогодні по травмуванню, це найвищий рівень кваліфікації. Ні в кого з протезистів в інших країнах такого не буде. Вони зможуть вирішувати максимально складні випадки. І це буде в тому числі таким медичним туризмом в Україну. Тому це теж той напрямок, в який можна інвестувати ресурс. Далі. Стимулювання розвитку соціально відповідального бізнесу. Для нас дуже важливо, щоб кожен бізнес відчував оцей сьогодні, я вважаю, доволі успішний тренд – соціальну відповідальність. Адже кожен з нас має побачити в інших насамперед людину. І ми мусимо бути орієнтовані на певну частку нашої соціальної відповідальності. І ми, як держава, готові підтримувати той бізнес, який відкриває свої двері для вразливих працівників, який готовий, окрім безпосередньої своєї мети отримання прибутку, вкладатися ще в частину соціального розвитку. Що ми для цього робимо? Я думаю, що кожен з вас знає, якщо ні, то нагадаю, що працевлаштування осіб з інвалідністю – це менша ставка Є С В, не двадцять два відсотки, а п'ять відсотків. І це вже той ресурс, який можна інвестувати в цього працівника. Окрім того, в нас до другого читання є законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, я дуже закликаю його підтримувати, оскільки в ньому ми спрощуємо розрахунок квот, спрощуємо і зменшуємо рівень оплати за невиконання квот і додаємо більшу кількість підтримки будь-якому бізнесу, який буде працевлаштовувати людей з інвалідністю. Також робимо диференціацію. Якщо працевлаштована людина з складними інвалідностями, з порушенням зору тотальним, в кріслах колісних і таке інше, то такі категорії людей, вони будуть, по суті, як за двох зараховуватися, щоби ми стимулювали саме працевлаштування людей з складними інвалідностями. І ті роботодавці, які будуть готові на це, отримували ще більшу підтримку.
Далі. Ми готові, як я вже казала, підтримувати тих ветеранів, які повертаються і стають вашими працівниками, через соціальний супровід. Сьогодні ми в кожний госпіталь за наш рахунок закуповуємо послугу соціального супроводу. І це теж, до речі, можливість зайти на цей ринок, щоб підхопити таких ветеранів, допомогти їм прореабілітуватись і далі повернутися в суспільне життя. Ми можемо підтримати ваших працівників в центрах життєстійкості. Послуга колективного тренінгу з розуміння, що таке травма, як прожити свій біль, як пережити стрес, як впоратись зі своїми емоціями. В кожного з нас уже за три роки війни наросла значна ступінь агресії. І ця агресія вихлюпується всюди. А оскільки ми переважно більшість часу знаходимося на робочих місцях, то насправді ми туди і віддаємо. В нас, в мене двадцять тисяч працівників в пенсійному фонді. І виявилося, що от, власне, ця проблема недовіри один до одного стала настільки критичною, що зараз через всі наші центри життєстійкості ці фахівці колективами проходять тренінги для того, щоб допомогти самим собі насправді, а потім налагодити роботу в колективі. Ми повністю відкриті для такої роботи з кожним роботодавцем. Сьогодні таких центрів є вже двісті. Ми їх створили за рік. Це механізм, який не був раніше в Україні використовуваний, коли долучається держава оплатою команди, друге долучається громада, надаючи відповідне приміщення, і величезна кількість різних бізнесів також, які допомагали нам це облаштовувати. Я би хотіла, щоб такі центри були в кожній громаді. Тож, будь ласка, ви можете стати надавачем, ви можете допомогти, допомогти з приміщенням, або можете стати клієнтами такого центру і ваші працівники. І корпоративне наставництво для дітей-сиріт. На жаль, сиротинці в Україні існують, і їх ще багато. І є діти підліткового віку, які, скоріш за все, вже не отримають своєї родини. Але вони виходять в світ непідготовлені. Вони не знають, що таке робота, вони не знають, що таке квартплата, вони не знають, як бюджетувати, вони не знають, як вибирати фах. Але це потенційно ваші працівники. Давайте разом ми впроваджуємо напрям корпоративне наставництво для тих бізнесів, які готові навчати професійним компетенціям таких працівників. І це їм допоможе в їхньому життєвому виборі, але й вам допоможе, можливо, наповнити свої робочі місця. Власне, ми вже працюємо за стартою Київ, яка допомогла нам в розвитку більше ніж шість центрів життєстійкості. У нас є меморандуми з Cisco по підтримці технологічних рішень. Ми працюємо з асоціаціями банків для того, щоб спростити оці всі перерахунки трильйона грошей, про які я говорю.
І ми готові далі вести відкритий діалог з бізнесом. Я дуже би хотіла, щоб ви бачили в Міністерстві соціальної політики партнера, який відчує те, що вам зараз болить, який допоможе вирішити, що є в наших компетенціях проблеми, які виникають, і який також буде створювати нові можливості і нові ринки, щоб бізнесу в Україні було простіше і легше. Я готова відповісти на будь-які питання, якщо ви заповните форму. Також за результатами заповнення форми готова проводити зустрічі безпосередньо з бізнесом тематичні по вирішенню тих чи інших питань. А також, будь ласка, в нас буде ще декілька новацій по закупівлі соціальних послуг. Ви можете завжди подивитися, як долучитися до тих чи інших ініціатив. Я буду окремо вести хештег для бізнесу в своєму Фейсбуці. Тому, будь ласка, слідкуйте, долучайтесь, заповнюйте форму і будемо партнерами.